Сьогодні констатуємо, а інколи прямо відчуваємо зростання насильства й мови ненависті в польському сегменті інтернету. А оскільки зараз наша реальність, на жаль, нерозривно пов'язана з віртуальною, то бачимо, як з інтернету насильство й ненависть переходять у життя. Так виникає замкнуте коло, коли не лише діти й підлітки, а й дорослі вдаються від жорстокого життя до інтернету за розрадою, щоб виявити, що там іще більше насильства й небезпеки, ніж у реальному житті. Безпека – це процес, а не раз і назавжди впроваджене правило, нагадує мій співрозмовник Мацей Ґронь, експерт із команди експертів dyżurnet науково-академічної комп'ютерної мережі. Що таке безпека, злочин і як себе захистити у реальному житті, ми переважно уявляємо. Інтернет – відносно нове для нас середовище, і щоби чутися добре у цьому процесі, потрібно знати, що таке кібербезпека, кіберзлочини і як себе поводити, щоби не стати жертвою в інтернеті. Про це нам розповість поліцейський Міхал Петрашко з прес-команди Центрального бюро боротьби з кіберзлочинністю. А з вами Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація». Тож, насамперед, візьмімо до уваги, що негативні емоції чи негативний коментар – це ще не злочин, каже Мацей Ґронь.
Jeżeli chodzi o przestępstwa, one są bardzo, bardzo wyraźnie uregulowane w kodeksie karnym albo w innych ustawach, które są, które są,
Коли йдеться про злочини, вони дуже чітко регулюються кримінальним кодексом або іншими законами, прийнятими у Польщі. І не кожна інформація, яку ми бачимо в інтернеті, автоматично неправдива та обов'язково є злочином.
są, są przyjmowane w Polsce prawem. I to nie jest tak, że każda informacja, każda informacja, którą my widzimy w internecie, automatycznie jest nieprawdziwa i musi być przestępstwem.
Щоби говорити про скоєння злочину, мають бути певні конкретні елементи такого діяння.
Żeby było, było popełnione przestępstwo, muszą być spełnione konkretne znamiona takiego czynu.
А що ж таки є злочином в інтернеті або кіберзлочином та які види злочинів тут найбільш розповсюджені, пояснює Міхал Петрашко з прес-команди Центрального бюро боротьби з кіберзлочинністю.
Przestępstwem przez internet nazywamy każdą aktywność, która wykracza poza normy prawne i jest realizowana za pomocą sieci komputerowych i systemów informatycznych.
Кіберзлочинність визначається як будь-яка інша діяльність, що виходить за межі правових норм і здійснюється за допомогою комп'ютерних мереж та інформаційних систем.
Cyberprzestępczość jest bardzo szerokim zakresem działań, do których zaliczamy oszustwa internetowe, takie jak między innymi phishing, czyli podszywanie się pod dane instytucje, takie jak banki, urzędy czy firmy poprzez fałszywe maile czy S M S-y.
Кіберзлочинність охоплює дуже широкий спектр діяльності, включно з онлайн-шахрайством, таким як фішинг, який передбачає видавання себе за інші установи, такі як банки, державні установи чи компанії, за допомогою фальшивих електронних листів або текстових повідомлень.
Celem takich działań jest wyłudzenie poufnych danych, haseł i nierzadko pieniędzy. Następnym oszustwem internetowym jest sprzedaż produktu, który po uiszczeniu kwoty przez kupującego nigdy nie zostaje wysłany.
Метою такої діяльності є вимагання конфіденційних даних, паролів і часто грошей. Інший тип онлайн-шахрайства передбачає також продаж товару, який після оплати покупцем ніколи не відправляється.
Kradzież tożsamości to kolejny z wielu cyberprzestępstw, który, jak sama nazwa wskazuje, polega na nielegalnym wykorzystaniu danych osoby Bez jej wiedzy celem na przykład zaciągnięcia kredytu.
Крадіжка особистих даних – це ще один із багатьох видів кіберзлочинів, який, як випливає з назви, передбачає незаконне використання даних особи без її відома, наприклад, для отримання кредиту.
Bardzo szerokim segmentem cyberprzestępstw, które ciągle się rozwija, są złośliwe oprogramowania, czyli malware. Możemy tutaj wymienić ransomware, czyli oprogramowanie wykorzystywane dla okupu, czyli otrzymania korzyści materialnych za odblokowanie skradzionych danych osoby poszkodowanej.
Дуже широким сегментом кіберзлочинності, який постійно розвивається, є шкідливе програмне забезпечення або малвер. Тут можна згадати рансомвер або програми-вимагачі, програмне забезпечення, що використовується для викупу, тобто отримання матеріальної вигоди в обмін на розблокування
Warto również wymienić wirusy, które są pobierane bezwiednie przez użytkowników przy na przykład instalacji pożytecznych programów z niezaufanych stron. Częstym problemem, przed którym przestrzegamy, są włamania na konta, choćby w mediach społecznościowych.
викрадених даних жертви. Варто також згадати віруси, які користувачі несвідомо завантажують, наприклад, під час встановлення корисних програм з ненадійних вебсайтів.
Weryfikacja dwuetapowa oraz silne hasło to podstawa, proszę o tym pamiętać. Cyberprzestępstwem jest także wszechobecny hejt w internecie, który niesie ze sobą bardzo przykre konsekwencje i może prowadzić nawet do utraty się na życie osób obrażanych i nękanych w sieci.
Поширеною проблемою, від якої ми застерігаємо, є злом облікових записів, наприклад, у соціальних мережах. Двофакторна автентифікація та надійний пароль є важливим.
Przestępstwem, o którym wiele osób zapomina, jest nielegalne kopiowanie własności intelektualnej, jak choćby pobieranie lub udostępnianie filmów, które są chronione prawem autorskim, czyli posiadające na przykład licencję tylko do odtwarzania w legalnym źródle, jakim jest aplikacja streamingowa.
Будь ласка, пам'ятаймо про це. Також кіберзлочином є повсюдна онлайн-ненависть, яка має дуже неприємні наслідки та може навіть призвести до самогубства серед тих, кого ображають та переслідують в інтернеті. Злочин, про який багато людей забувають, це незаконне копіювання інтелектуальної власності, таке як завантаження або поширення відео, захищених авторським правом.
Oczywiście rodzajów cyberprzestępstw jest o wiele więcej, niemniej jednak wyżej wymienione pojawiają się, jakim jest aplikacja streamingowa. Oczywiście rodzajów cyberprzestępstw jest o wiele więcej, niemniej jednak wyżej wymienione pojawiają się bardzo często i są przez nas wielokrotnie przywoływane w codziennej one pojawiają się bardzo często i są przez nas wielokrotnie przywoływane w codziennej profilaktyce przekazywanej użytkownikom szeroko pojętego bardzo często i są przez nas wielokrotnie przywoływane w codziennej profilaktyce przekazywanej użytkownikom szeroko pojętego internetu.
Тобто вони мають, наприклад, ліцензію для відтворення лише на легальному джерелі, такому як стрімінговий додаток. Звичайно, існує багато інших видів кіберзлочинів, але згадані вище трапляються дуже часто та неодноразово згадуються в наших щоденних профілактичних заходах для користувачів інтернету.
Добре знати визначення, але це не завжди рятує. Тож Міхал Петрашко розповів, що робити, якщо ми стали жертвою злочинної діяльності в інтернеті.
Kluczowym elementem jest zdecydowanie jak najszybsze działanie prewencyjne i ogłoszenie zaistniałej sytuacji.
Ключовим елементом, безсумнівно, є якомога швидше вжиття профілактичних заходів і повідомлення про ситуацію.
Do działań zaliczamy zablokowanie swojego konta bankowego, by nie utracić zgromadzonych środków, a jeśli nie jesteśmy w stanie tego zrobić sami, zalecamy kontakt z bankiem.
Дії включають блокування вашого банківського рахунку, аби запобігти втраті ваших коштів.
Natychmiastowa zmiana haseł do kont e-maili również może zapobiec kradzieży danych lub przejęciu kont.
Якщо ми не можемо зробити це самостійно, то потрібно звернутися до свого банку.
Kolejnym ważnym aspektem jest zastrzeżenie swojego numeru PESEL.
Негайна зміна паролів до ваших облікових записів та електронної пошти також може запобігти крадіжці даних або захопленню облікового запису.
Możemy zrobić to w aplikacji mObywatel lub w urzędzie czy banku. Ponadto należy zgromadzić wszelkie możliwe dowody oraz udać się jak najszybciej do najbliższej jednostki policji, gdzie zostaną podjęte wszystkie wymagane czynności, a wspomniane nielegalne działania zostaną przekazane do odpowiedniej jednostki.
Ще одним важливим аспектом є забезпечення вашого номера песель. Можемо зробити це за допомогою програми «М-обиватель» або в державній установі чи банку. Крім того, потрібно зібрати всі можливі докази та якомога швидше звернутися до найближчого відділку поліції, де будуть вжиті всі необхідні заходи, а незаконні дії будуть передані до відповідного підрозділу, включаючи Центральне бюро боротьби з кіберзлочинністю.
Wymagane czynności, a wspomniane nielegalne działania zostaną przekazane do odpowiedniej jednostki, w tym właśnie do tej a wspomniane nielegalne działania zostaną przekazane do odpowiedniej jednostki, w tym właśnie do Centralnego Biura Zwalczania podjęte wszystkie wymagane czynności do Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości.
Бувають, на жаль, ще небезпечніші випадки, адже наші діти теж мають доступ до інтернету. Що ж робити, якщо наша дитина стала жертвою такої діяльності?
Gdy ofiarą cyberprzestępstwa jest dziecko, podstawą jest zgłoszenie incydentu do najbliższej jednostki policji.
Якщо жертвою кіберзлочинності є дитина, важливо повідомити про інцидент до найближчого відділку поліції.
Niemniej dzieci, pomimo szerokiego dostępu do internetu, reagują zupełnie inaczej niż dorośli, gdzie takie sytuacje mogą powodować skrajne emocje.
Однак, незважаючи на широкий доступ до інтернету, діти реагують зовсім інакше, ніж дорослі, і такі ситуації можуть викликати сильні емоції.
Dlatego tak ważnym działaniem ze strony rodziców i bliskich jest profilaktyka przed zagrożeniami w internecie, a gdy dojdzie do cyberprzestępstwa z udziałem małoletniego, podstawą jest ograniczenie istniejącego zagrożenia dla dziecka w sieci, rozmowa oraz wsparcie podopiecznego, a także w niektórych przypadkach kontakt ze specjalistą, psychologiem, rozmowa oraz wsparcie podopiecznego, a także w niektórych przypadkach kontakt ze specjalistą, psychologiem.
Тому батькам і близьким вкрай важливо запобігати онлайн-загрозам. А коли трапляється кіберзлочин за участю неповнолітнього, вкрай важливо обмежити існуючий ризик для дитини в інтернеті. Розмова та підтримка особи, яка перебуває під нашою опікою, а також в деяких випадках контакт зі спеціалістом, психологом.
A także w niektórych przypadkach kontakt ze specjalistą, psychologiem.
Чудово, що вже й зараз маємо такі чіткі закони, визначення та правила, на які можемо спиратися і які допоможуть нам забезпечити безпеку. Однак потрібно пам'ятати, що галузь нових медіа, а тепер ще й ШІ, нарощується так швидко, що навіть наше словництво заледве встигає назвати явища, які проростають внаслідок такого хаотичного й некерованого впровадження програмних інструментів, що їх деякі експерти вже порівнюють із ядерною зброєю. Тож і законодавство не встигає за злочинами, скоєними за допомогою нових технологій, пояснює Мацей Ґронь.
To jest bardzo szeroki temat. Ja jako, jako dyżurnet specjalizujemy
Це дуже широка тема. Як диспетчер dyżurnet крапка nask крапка p l я протистою діям, які порушують недоторканність дітей.
naruszenia dzieci. Staramy się
Ми прагнемо видаляти контент або принаймні блокувати доступ до контенту, що зображує сексуальне насильство над дітьми.
blokować dostęp który jest No i to jest
Це так звані Child Sexual Abuse Materials, контент, що зображує сексуальне використання дітей. І він став справжнім викликом, адже завдяки новим технологіям, якими ми всі дуже раді та щасливі, і добре, що ми їх знаємо, з'являється новий контент, створений штучним інтелектом.
To jest wymagające z tego, dzięki nowym technologiom, do tego pojawiają się nowe treści generowane przez sztuczną inteligencję.
А оскільки кримінальне право застосовується настільки точно, що лише ті речі і дії, які чітко описані в кримінальному кодексі, можуть бути покарані, то штучний інтелект створює багато-багато викликів.
I w związku z tym, że prawo karne dokładnie, że wyłącznie dokładnie opisane działania karnych one mogą być
Скажімо, не завжди зрозуміло, хто є злочинцем.
Sztuczna inteligencja jest to bardzo, bardzo wiele wyzwań.
А якщо злочинця немає, важко говорити про злочин, є просто заборонена дія, але немає кого покарати.
Do końca zawsze ciężko mówić
Ось чому нам тут вкрай потрібні правила, які гарантуватимуть, що злочинці або платформи, які фактично генерують цей тип контенту, будуть притягнуті до відповідальності.
nie potrzebujemy przepisów, spowoduje to, że albo będą Tutaj tego typu treści zostaną pociągnięte, pociągnięte także do, do odpowiedzialności.
Експерт наголошує на крайній гарячій необхідності нових законів, а насамперед на потребі рішучого впровадження вже прийнятих у Євросоюзі, оскільки Єврокомісія і частина представників Європейського парламенту насправді чимало вже зробили для захисту кіберпростору, інформаційного простору, фактично нашої з вами свідомості.
Jeżeli treść zostanie zgłoszona do, do dyżurnetu, my podejmiemy działania, które właśnie spowodują to, że te treści będą zablokowane albo usunięte.
Якщо про контент буде повідомлено до dyżurnet, ми вживемо заходів, які забезпечать блокування або видалення цього контенту.
Współpracujemy także przez organizacje międzynarodowe z innymi krajami i dzięki temu jest duża szansa, że tego, że tego typu treści nie będzie i tego typu dotyczy dokładnie te treści, które zostały zgłoszone.
Ми також співпрацюємо з міжнародними організаціями та іншими країнами, і завдяки цьому є велика ймовірність, що цього контенту, вже про який було повідомлено, не буде.
Natomiast to nie jest tak, że, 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 że nic się nie dzieje w tym kierunku i tylko i wyłącznie na przepisach tak naprawdę z końca dwudziestego wieku albo z początku dwudziestego pierwszego możemy się poruszać.
Однак це не так, що нічого не відбувається у цьому напрямку, і ми можемо покладатися лише на нормативні акти кінця двадцятого або початку двадцять першого століття. Наразі триває законодавча робота над кількома новими нормативними актами, які, я сподіваюся, суттєво змінять ситуацію найближчим часом.
Teraz trwają prace legislacyjne nad kilkoma nowymi regulacjami, które mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości dużo zmienią.
Серед іншого, Польща впроваджує дуже важливий закон про цифрові послуги.
Między innymi trwa w Polsce wdrożenie bardzo ważnego aktu o usługach cyfrowych, tak zwanego Digital Services Act w U K.
Закон про цифрові послуги. Завдяки цьому у нас буде координатор, відповідальний за цифрові послуги у Польщі.
I dzięki temu będziemy mieli w Polsce koordynatora odpowiedzialnego za usługi cyfrowe i bardzo liczę na to, że on będzie takim poważnym wsparciem dla nas i dzięki temu te treści właśnie będą w odpowiedni sposób szybciej usuwane.
Я дуже сподіваюся, що він надасть нам значну підтримку, і завдяки цьому цей контент буде видалятися належним чином і швидше.
Tak samo my jako hotline, jako dyżurnet, będziemy też mieli status tak zwanego zaufanego podmiotu.
Так само ми, як гаряча лінія та диспетчер, також матимемо статус так званої довіреної організації.
Dzięki temu także bardzo mocno czekamy na nową, na nowe regulacje i prośbą o usunięcie, no to też nie, nie zawsze tak się nam, może nie do każdego, oczywiście nam się udaje łatwo przebić.
Таким чином, коли ми повідомлятимемо на відповідні платформи про видалення цього контенту, вони реагуватимуть швидше завдяки цим новим правилам. Це дуже важливо, тому що сам факт, що ми повідомили про незаконний контент і просимо про його видалення, не означає, що нам завжди це вдасться, і, звичайно, нам не завжди легко дістатися до всіх.
I dzięki temu, temu tej pozycji tego, tego zaufanego podmiotu jestem przekonany, że będziemy działać sprawnie. Także bardzo mocno czekamy na nowe, na nowe regulacje. Dzięki tym nowym regulacjom także platformy i podmioty świadczące usługi elektroniczne powinny być bardziej responsywne.
Завдяки позиції цієї довіреної організації я впевнений, що ми працюватимемо ефективніше.
Powinni reagować nie tylko i wyłącznie na takie poważne podmioty jak, jak my,
І тож ми також із нетерпінням чекатимемо нових правил.
właśnie hotline, ale także na obywateli.
І завдяки новим правилам платформи та організації, що надають електронні послуги, також повинні бути більш оперативними.
To, to jest niezmiernie istotne i, i za to najbardziej trzymam kciuki, żeby właśnie ta responsywność była na wyższym poziomie niż jest obecnie, żeby nie było tak, że wysyłamy na nowe, na nowe regulacje.
Вони повинні реагувати не лише на серйозні організації, такі як гарячі лінії, але й на громадян.
Dzięki tym nowym regulacjom także platformy i podmioty świadczące usługi elektroniczne powinny być bardziej responsywne.
І це надзвичайно важливо, і я тримаю пальці схрещеними, щоб ця оперативність була на найвищому рівні, ніж зараз, щоби не було так, ніби я надсилаю електронного листа, а потім не отримую відповіді.
Powinni reagować nie tylko i wyłącznie na takie poważne podmioty jak, jak my, właśnie hotline, ale także na obywateli. Responsywność była na wyższym poziomie niż jest obecnie, żeby nie było tak, że wysyłamy maila i później nie mamy odpowiedzi.
І тільки одне маленьке питання: як переконати компанії-мільярдери в тому, що вони повинні дотримуватися фактчекінгу, коли політики з найвищих трибун заявляють про скасування фактчекінгу, скасування реальності, а що гірше, підміняють її своєю альтернативною реальністю, на якій випасають свій електорат.
Документи, які регулюють використання інтернету, тепер мають доповнитися регламентацією штучного інтелекту, каже експерт. Але в Євросоюзі двадцять сім держав, які мають постійно домовлятися, тож процес тривалий і складний. Але в цьому суть демократії.
A jeżeli chodzi o kwestie dotyczące treści przedstawiających wykorzystywanie seksualne dzieci, tutaj mamy dzięki Unii Europejskiej naprawdę bardzo duże wsparcie.
А коли йдеться про питання, пов'язані з контентом, що передбачає сексуальне використання дітей, то тут, завдяки Європейському Союзу, ми маємо справді значну підтримку.
Trwają właśnie prace nad dwoma aktami prawnymi, które myślę, że też bardzo dużo zmienią. Jedno to są rozporządzenie i dyrektywa dotycząca właśnie treści przedstawiających wykorzystywanie seksualne dzieci.
Наразі триває робота над двома законодавчими актами, які, я сподіваюся, також суттєво змінять ситуацію. Один із них – це регламент і директива, що стосується конкретно контенту про сексуальне використання дітей.
Dyrektywa ma charakter taki bardziej materialny. Ona wprowadza wiele nowych czynów i przestępstw, o które właśnie pani przed chwileczką pytała,
Директива має більш суттєвий характер, вона запроваджує багато нових понять щодо дій і злочинів сексуального використання, про які ви щойно запитали.
dotyczące wykorzystywania seksualnego. Tam właśnie te treści, które są generowane przez sztuczną inteligencję, też będą stanowiły właśnie, że będzie zobowiązanie do każdego kraju członkowskiego, żeby te treści były uznane za przestępstwo i były karane.
І у цьому контексті контент, створений штучним інтелектом, також буде підлягати зобов'язанням для кожної держави Є С визнавати такий контент злочином і карати його.
Oprócz tego jeszcze prace, jeżeli chodzi o dyrektywy, idą bardzo dobrze. Trzymam kciuki za to, żeby właśnie ta dyrektywa była przyjęta do końca tego roku.
Робота над директивою просувається дуже добре. Я тримаю кулаки, щоб цю директиву було прийнято до кінця року.
Takie szanse są bardzo duże. Prezydencja duńska, która właśnie teraz pracuje nad, nad, tą, nad, nad, tą, nad tą dyrektywą, no jest bardzo mocno zmobilizowana i szanse są naprawdę nie, wysokie.
Шанси дуже високі. Головування Данії, яке зараз працює над цією директивою, дуже мотивоване і шанси справді високі.
Ta dyrektywa będzie też mobilizowała każdy kraj członkowski do tego, żeby stworzyć pewną taką sieć w kraju umożliwiającą seksualne
І ця директива також мобілізує кожну державу Євросоюзу для створення такої мережі у своїй країні, яка дозволить видаляти контент, що представляє сексуальне використання дітей.
usuwanie treści przedstawiających wykorzystywanie seksualne dzieci.
Крім того, що також дуже важливо, буде запроваджено нову термінологію, яка ефективно усуне жахливі речі, що зараз поширюються.
Oprócz tego zostanie wprowadzone też, to też jest bardzo istotne, nowe słownictwo, które tak naprawdę utnie te takie potworki, które, które, które teraz krążą, dotyczące na przykład mowa o pornografii dziecięcej, którą się tak naprawdę powinno nazywać po imieniu, że to nie są żadne pornografia, tylko są to treści przedstawiające wykorzystywanie seksualne dzieci.
Скажімо, ті, що стосуються дитячої порнографії, яку насправді треба називати точно, що це взагалі не порнографія, а прямо контент, що зображує сексуальне використання дітей. І саме тут багато чого можна змінити.
I tutaj tu się naprawdę może, może się dużo zmienić.
Однак щодо розпорядження, яке було прийнято раніше, і ця робота вже досить давно триває, існує значний виклик.
Jeżeli chodzi natomiast o rozporządzenie, które zostało wcześniej przyjęte, a to już jest dość długo, to się nie mogą między sobą dokładnie uzgodnić, gdzie postawić ten balans pomiędzy właśnie ochroną prywatności człowieka a ochroną użytkowników sieci.
Держави Є С не можуть домовитися про те, де саме знайти баланс між захистом конфіденційності особистої інформації та захистом користувачів інтернету.
No jeden i drugi jest bardzo ważny. Nie znajdzie się tutaj takiego idealnego rozwiązania dla jednej i dla drugiej strony.
Обидва дуже важливі. Ідеального рішення для жодної зі сторін не буде.
Tutaj, tutaj kwestie idą trochę wolniej, ale tak czy siak za, podejrzewam, rok albo dwa powinno w Polsce i w każdej a ochroną użytkowników sieci.
Тут справи рухаються трохи повільніше, але у будь-якому разі, я думаю, що за рік-два у Польщі та в кожній країні Є С має набути чинності новий закон, який дійсно зробить видалення такого незаконного контенту набагато ефективнішим.
No jeden i drugi jest bardzo ważny. Nie znajdzie się tutaj takiego idealnego rozwiązania dla jednej i dla drugiej strony. Usuwanie tego typu nielegalnych treści będzie dużo bardziej efektywne.
Ці інструменти дозволять і дежурнету, і правоохоронним органам бути більш ефективними, пояснює експерт. Ми говоримо про захист дітей, але на одній з нещодавніх безпекових конференцій прозвучала інформація, що п'ятдесят один відсоток дорослих думають про самогубство, бо їхні небажані або й просто підроблені фотографії були розповсюджені в інтернеті.
Мацей Ґронь нагадав, що тут нас охороняє закон про захист даних, хоча дорослі й так повинні більш відповідально ставитися до користування інтернетом, а особливо месенджерами і соцмережами.
To jest, to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ powinniśmy się zajmować w ogóle nielegalnymi treściami, w tym oczywiście dla, dla dzieci, ale także dla dorosłych.
Так, це дуже хороше питання, бо ми повинні мати справу з незаконним контентом загалом, включаючи і, звичайно, для дітей, але також і для дорослих.
Dorośli też zasługują na ochronę, to nie jest tak, że w dyżurnecie faktycznie jesteśmy skupieni na dzieciach przede wszystkim.
Дорослі також заслуговують на захист.
Natomiast absolutnie też zauważamy tutaj treści, które są też nielegalne, są szerowane właśnie treści intymne dorosłych, które zostały często zostały zrobione i przekazane legalnie za zgodą, ale nie było też
Справа не в тому, що ми повинні зосереджуватися на цьому. У dyżurnеті ми справді зосереджені у першу чергу на дітях. Однак ми також помічаємо проблеми щодо контенту, який є незаконним. Поширюється саме інтимний контент дорослих.
z dorosłymi to nie jest takie oczywiste, ponieważ samo tak widziałem, zrobienie tych zdjęć i przekazanie ich często było legalne za zgodą obu stron.
Цей контент часто був зроблений і висланий легально за згодою, але не було згоди на розповсюдження такого типу контенту. І справді це серйозний виклик, і ми також будемо вирішувати ці питання.
Później, co się z tymi treściami dzieje, to jest, to jest No mamy przecież od wielu lat już RODO, danych osobowych, no i tam jest prawo do bycia zapomnianym, także to nie jest tak, że dorośli nie mają narzędzi żadnych do tego, żeby właśnie podejmować działania, żeby te treści były usuwane, no ale one często krążą po, nie tylko i wyłącznie w internecie, szeroko rozumianym, ale po komunikatach czy tego typu kwestiach.
Із дорослими все не так очевидно, як я вже сказав. Фотографування та висилання такого контенту часто було законним за згодою обох сторін. А от те, що відбувається із ним пізніше, набагато складніше. Зрештою, у нас вже багато років існують РОДО, загальний регламент про захист даних. І там є право бути забутим, тому не можна сказати, що дорослі не мають жодних інструментів для вживання заходів для видалення цього контенту.
Te tego typu komunikatory, komunikatory, one są szyfrowane. I to nie są treści takie właśnie publicznie dostępne.
Але він часто поширюється не лише в інтернеті в широкому сенсі, але й у месенджерах, які ми використовуємо, та інших подібних речах.
Natomiast jeżeli w grupie jest kilkadziesiąt osób, to sobie te treści wiele osób zobaczy i to jest powód do tego, żeby usuwać.
Такі месенджери зашифровані, і цей контент не є загальнодоступним.
I takie osoby też zasługują na ochronę, no ale tutaj trzeba pamiętać, że ta edukacja jest niesamowicie istotna, że bardzo ważne, żeby
Однак, якщо в групі десятки людей, багато людей побачать цей контент, і є причина пережити травму через це. І такі люди також заслуговують на захист, але ми повинні пам'ятати, що освіта неймовірно важлива.
uświadamiać ludzi, że takich treści nie dzielili się nimi i żeby wiedzieli, jak to się może skończyć.
Вкрай важливо навчити людей не поширювати такий контент і повідомити їм, чим це може закінчитися.
No i tutaj też no tutaj jest duża, duża taka frywolność i tak naprawdę obawiam się, że, że, że większy
І тут багато легковажності. Я насправді боюся, що цей масштаб лише зростатиме у майбутньому, тому що багато людей використовують електронні інструменти і не захищають їх належним чином.
skala tak naprawdę będzie w przyszłości szła w górę, ponieważ też wiele osób korzysta z narzędzi elektronicznych i znowu nie zabezpiecza w odpowiedni sposób.
Цифрова гігієна не завжди на найвищому рівні.
Poziom higieny cyfrowej nie jest zawsze na najwyższym poziomie.
Люди не усвідомлюють, як легко зламати чийсь телефон, навіть той, який часто містить весь наш світ, і такий тип контенту витікає.
Ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, jak łatwo się włamać do, do kogoś telefonu, chociażby, w którym jest nasz cały świat. No i takie typu, tego typu treści wy, wypływają.
Що ж, законодавство і зараз нас захищає, можна заявити про нелегальний контент, можна його видаляти, але це видалення лишається недостатньо ефективним і дуже повільним, каже Мацей Ґронь.
Jeżeli sprawy w sądzie trwają bardzo długo, a nam zależy na tym, żeby treść usunąć w godzinę albo naj, najdalej nawet kilka dni, a sprawa w sądzie potrafi trwać rok albo, no albo nawet trwa pół roku, no to przecież tak naprawdę ta informacja już obiegła świat pięćdziesiąt razy i to, to jest, to jest, to jest duże wyzwanie.
Якщо судові справи тривають дуже довго, і ми хочемо, щоб контент було видалено протягом години або максимум кількох днів, а судова справа може тривати півроку або рік, то ця інформація вже облетіла світ п'ятдесят разів. І це серйозний виклик. Однак це не означає, що винуватці повністю безкарні.
Natomiast to nie jest tak, że sprawcy przestępstw są całkowicie Są nazwane, nie wolno rozpowszechniać kogoś intymnych zdjęć, to jest zabronione, to jest bardzo wyraźnie opisane w kodeksie karnym, że takich rzeczy nie można robić, no ale też e, trzeba w odpowiedni sposób też zebrać materiał dowodowy, a skarżenie się tylko, że coś się wydarzyło, to nie wystarczy.
Ці злочини мають назви, не можна поширювати інтимні фотографії когось, це заборонено. У Кримінальному кодексі дуже чітко визначено, що такі речі не можна робити, але також потрібно належним чином зібрати докази і просто скаржитися на те, що щось сталося, недостатньо.
Żeby kogoś skazać, jakby domniemanie niewinności, trzeba przedstawić dowody, że ktoś jest winny.
У нас діє презумпція невинуватості, тож, щоб когось засудити, мають бути представлені докази того, що хтось винний.
E, a jeżeli się tych dowodów nie zabezpieczy, to w jaki sposób ma sąd wydać wyrok skazujący na chociażby nawet jakieś
А якщо ці докази не забезпечені, як суд може винести обвинувальний вирок, навіть незначні покарання або навіть умовне покарання?
a jeżeli się tych dowodów nie zabezpieczy, no to w jaki sposób ma sąd wydać wyrok skazujący na chociażby nawet jakieś yy, yy, drobne kary albo nawet karę w zawieszeniu.
Це просто неможливо.
To jest po prostu niemożliwe.
Що ж, світ ніколи не був, не є і не буде досконалим. Доводиться собі це час від часу нагадувати. Однак є чарівне універсальне слово, яке давно рятує людство від хвороб і від злочинів. Профілактика або запобігання. Як не стати жертвою і не допустити, щоби стала жертвою наша дитина? Поліцейський з кіберполіції Міхал Петрашко дає прості технічні поради.
Pamiętajmy o aktualizacjach swoich smartfonów oraz komputerów, dzięki którym nasze nośniki będą chronione przez najnowsze poprawki zabezpieczeń.
Пам'ятаймо про оновлення своїх смартфонів, а також комп'ютерів, завдяки чому наші пристрої будуть захищені останніми оновленнями безпеки, надійні паролі для кожного облікового запису, які маємо в кіберпросторі, та двоетапна аутентифікація, наприклад, така як відбиток пальця під час входу в додаток або додатковий ес ем ес-код, надісланий на телефон користувача.
Silne hasła do każdego konta, które posiadamy w cyberprzestrzeni oraz weryfikacja dwuetapowe poprzez na przykład odcisk palca logując się do aplikacji czy dodatkowy kod S M S wysłany na telefon użytkownika. Bądźmy ostrożni, robiąc zakupy w internecie. Weryfikujmy strony oraz podmioty, które nimi zarządzają, choćby poprzez opinie zamieszczane przez innych użytkowników.
Будьмо обережні під час онлайн-покупок. Перевіряймо вебсайти та організації, які ними керують, наприклад, за відгуками інших користувачів.
Zwracajmy uwagę na podejrzane telefony. Nigdy nie wiemy, kto znajduje się po drugiej stronie, dlatego też nie podawajmy swoich wrażliwych danych, a tym bardziej loginów i haseł do bankowości.
Остерігаймося підозрілих телефонних дзвінків. Ніколи не знаємо, хто на іншому кінці зв'язку, а тому також не повідомляймо своїх конфіденційних даних, а тим більше своїх банківських логінів і паролей.
Są to podstawy, ale w naszej opinii niezwykle istotne. Pamiętajmy, że najsłabszym ogniwem w systemie cyberzabezpieczeń jest człowiek. To podstawy, ale w naszej opinii niezwykle istotne.
Це основи, але, на нашу думку, надзвичайно важливі. Пам'ятаймо, що найслабшою ланкою в системі кібербезпеки є людина, і саме людська помилка робить нас вразливими до шахрайства.
Pamiętajmy, że najsłabszym ogniwem w systemie cyberzabezpieczeń jest człowiek i to właśnie błąd ludzki. Pamiętajmy, że najsłabszym ogniwem w systemie cyberzabezpieczeń jest człowiek i to właśnie błąd ludzki sprawia, że możemy paść ofiarą oszustwa.
Мацей Ґронь також радить дбати про свою людську конфіденційність.
Dbać o swoją prywatność, dbać o, o to, żeby, żeby swój wizerunek, swój i swoich dzieci przede wszystkim też nie rozpowszechniać.
Потрібно дбати про свою конфіденційність. Найголовніше не поширювати свою інформацію та інформацію своїх дітей, а якщо вже ділитеся нею, робіть це у перевірених місцях.
A jak w ten sposób, a jak już udostępniać to w pewnych miejscach. Stuprocentowych metod nie ma.
Немає сто відсотків ефективних методів. Безпека – це насправді процес.
Bezpieczeństwo to jest tak naprawdę proces i to trzeba też prowadzić na stałe.
Ним потрібно керувати, а не просто впровадити один раз і назавжди.
To nie jest furtka, którą my kupimy i, i można będziemy mieć pewność, że to działa.
Це не замок, який ми можемо просто купити і бути впевненими, що він працює.
Niezmiernie istotna jest edukacja. Niestety dużo tych treści tworzonych też przez same ofiary.
Освіта має вирішальне значення. На жаль, значна частина цього контенту також створюється самими майбутніми жертвами.
W związku z tym i dorośli, i dzieci powinni wiedzieć, że, że tego typu treści, e, nie powinny być treści stworzonych też przez same przyszłe ofiary.
Тому і дорослі, і діти повинні знати, що такий контент не повинен бути в інтернеті.
W związku z tym i dorośli, i dzieci powinni wiedzieć, że tego typu treści w internecie, dlatego też trzeba dbać o to, w jaki sposób się je udostępnia.
Тому нам потрібно бути обережними з тим, як ми ним ділимося.
Мацей Ґронь закликає не лишатися осторонь боротьби з таким контентом, який ми відчуваємо як небажаний.
Zawsze taką treść należy zgłosić do dyżurnetu.
Про такий контент завжди потрібно повідомляти до диспетчерської служби.
Mamy takie treści, można zgłosić albo przez nasz formularz, albo przez mObywatela, albo jeszcze tam wysłać nawet mailem.
У нас є контент, про який можна повідомити або через нашу форму, або через ем-обиватель, або навіть електронною поштою.
To jest sposób, który, powinien się zachować każdy, kto taką treść mObywatela, albo jeszcze tam wysłać nawet mailem.
Це підхід, який повинен використовувати кожен, хто бачить такий контент.
To jest sposób, który, który powinien się zachować każdy, kto taką treść zobaczy.
Він найефективніший.
To jest, to jest, to jest najbardziej skuteczne.
Міхал Петрашко також нагадує, що ми реально можемо сприяти підвищенню онлайн-безпеки. Кожен із нас може робити інтернет-середовище безпечнішим.
Jeśli jesteśmy świadkami nielegalnych działań w internecie, należy reagować i nie pozostać biernym.
Якщо ми стаємо свідками незаконної діяльності в інтернеті, ми повинні реагувати, а не залишатися пасивними.
Polecamy zgłoszenie takiej aktywności na stronie cert kropka p l. Jest to zespół reagowania na incydenty komputerowe.
Ми рекомендуємо повідомляти про таку діяльність на веб-сайті церт крапка пе ель.
Dzięki szybkiej reakcji możemy uchronić innych użytkowników przed czyhającym zagrożeniem i sprawić, że będziemy mieli realny komputerowe.
Це команда реагування на комп'ютерні інциденти. Швидко реагуючи, ми можемо захистити інших користувачів від прихованих загроз і реально вплинути на підвищення онлайн-безпеки.
Dzięki szybkiej reakcji możemy uchronić innych użytkowników przed czyhającym zagrożeniem i sprawić, że będziemy mieli realny wpływ na zwiększenie bezpieczeństwa w przestrzeni internetowej.
Інтернет змінюється, деякі кіберзагрози втрачають актуальність, але з'являються натомість нові, як ось нещодавно від штучного інтелекту. Тож поновлюємо наші знання.
Bardzo ważna jest profilaktyka, bez względu na grupę wiekową, ponieważ cyberprzestępcy dostosowują swoje działania do wieku użytkowników.
Профілактика є надзвичайно важливою, незалежно від віку, оскільки кіберзлочинці адаптують свою діяльність до віку користувачів.
Dlatego bardzo istotnym elementem jest stosowanie się do komunikatów służb, stron takich jak cert kropka p l, a także instytucji państwowych.
Тому вкрай важливо дотримуватися вказівок Служби безпеки, вебсайтів, таких як церт крапка пе ель і державних установ.
Poszerzanie swojej wiedzy na temat zagrożeń jest również niezwykle ważne, przez co rozumiemy także rozmowę ze swoimi dziećmi i najbliższymi, uświadamiając ich tym samym, jak bezpiecznie poruszać się w sieci.
Розширення наших знань про загрози також є важливим, включно з розмовами з нашими дітьми та близькими, навчання їх безпечному користуванню інтернетом. Крім того, якщо є можливість взяти участь у заходах або навчальних сесіях із кібербезпеки, щиро заохочуємо вас до участі.
Ponadto, jeśli mamy szansę wziąć udział w wydarzeniach lub szkoleniach z zakresu cyberprofilaktyki, uświadamiając ich tym samym, jak bezpiecznie poruszać się w sieci. Ponadto zachęcamy do obecności na takich spotkaniach.
Критичний підхід і панування над емоціями рятують нас і в реальному, і у віртуальному світах. А про нові види кіберзлочинів, які, на жаль, будуть з'являтися, будемо вас попереджати. І, звичайно, будемо розповідати про нові правила і закони користування інтернетом, нові правила безпеки. А сьогодні про те, які види кіберзлочинів бувають та як захиститися від них, нам розповідали Міхал Петрашко з прес-команди Центрального бюро боротьби з кіберзлочинністю і Мацей Ґронь із dyżurnet крапка nask крапка пе ель. З вами була Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація».